Дівчата, всім привіт! Невеличке відео, розпаковочка з iHerb. Я затягнула зі зйомкою цього відео. Це замовлення у мене аж з серпня місяця. Це не ось цей розпродаж, який зараз триває, мінус 27 на iHerb. Тож давайте починати. І почну я з ось такого засобу, ось такої баночки. Це масло арктичного криля омега-3, 120 желатинових капсул цих. Коротше кажучи, була це якась розпродажа, і зараз я помітила, що тут термін придатності ось-ось в грудні збігає, тож зараз буду терміново його вживати, цю омегу. Купувала просто для того, щоб спробувати щось новеньке. Зазвичай я беру омегу-3 від компанії Now, але хтось з блогерів, вже не пригадую хто, казав, що від California Gold Nutrition навіть краще. Ну, не знаю, хочу порівняти, принаймні буду знати і зможу потім у порожніх баночках також поділитися своєю думкою щодо антарктичного цього, чи арктичного, чи антарктичного, коротше, криля цього. Одну гелеву цю капсулу треба вживати разом з їжею. А востаннє я пила омегу 369 навесні курсом таким десь 2 місяці тривало. А ось зараз думаю, що буду додавати до свого раціону, до своєї такої програми по харчуванню. Так, наступний засіб, який я придбала, це був калій 99 мг від компанії Thomson. Від компанії Thomson я вже брала рутін, мені він дуже подобається, навіть двічі я його купувала, той рутін. Тепер буде калій. Взагалі ці мікроелементи, калій, магній, вони можуть прийматися, ну, все одно з обережністю, але ну, майже на постійній, напевно, основі, хоча передозування калію теж є шкідливим. Але все ж таки я взяла, хочу пропити, хочу все ж таки цей курс собі зробити. Наступна моя покупочка – це цитрат цинку від компанії 21st Century. Дозування 50 мг. Цинк нам потрібен для підтримки імунної системи, для здоров'я і краси шкіри, нігтів, волосся. Взагалі-то цей цинк, він є у складі і комплексів вітамінних, і взагалі можна його, якщо ви Купуєте БАДи, ви можете в складі його частенько так зустріти наряду з іншими компонентами. Ну, я його вирішила окремо також пропити, тому що випадає волосся зараз, чогось так, ну, почало випадати принаймні. Спробую, можливо, що щось зміниться, тому що буду і колаген приймати, і коензим, і гіалуронову кислоту. Так от, щодо коензиму, дивіться, ось такий придбала від компанії Natural Factors, коензим Q10, 200 мг дозування. Знаю, що можна і 100 мг приймати, але я вирішила 200 купити. Запланувала собі такий курс. Пептиди колагену, коензим Q10, гіалуронова кислота, вітамін С. Ну, так, знаєте, хочеться красою позайматися, тож вперше такий, ну, коензим Q10 я не вперше вживаю, чесно скажу, що якогось результату тоді я не помітила, але сподіваюся, що в комплексі все ж таки воно спрацює. До речі, коензим Q10 також потрібен людям з серцево-судинними проблемами. От. Я думаю, що взагалі всім дорослим людям було б корисно пропивати курсом цей коензим Q10, мабуть, хоча б місяць. Отут 60 ось цих гелевих капсул, тож можна на двох взяти і по місяцю пропити. Ну, це моє таке уявлення, я не лікар, тому я так свої, знаєте, думки вголос, як то кажуть, озвучую. Наступний баночка – це гіалуронова кислота від компанії Evolution Nutrition. З цим брендом я вже познайомилась, багато чого вже в них купувала, нарікань не маю, все подобається. Гіалуронова кислота ось тут у мене в дозуванні 200 мг. Це є кислота, яка підтримує здоров'я шкіри і зволоження зсередини. Це те, що мені дуже потрібно, тому що маю суху шкіру і сухе волосся. І, коротше кажучи, думаю, що мені це буде в нагоді. Приймати треба одну капсулу щоденно з їжею або як порекомендує ваш лікар. Звісно, що я з лікарем не консультувалася, все призначаю собі сама, але ретельно читаю відгуки та раджуся зі своєю подружкою по Ютубу Оксаною Сидоренко. Оксаночко, дуже тобі дякую за твої всі поради, за те, що ділишся зі мною своїм досвідом. Посилання на канал Оксани я залишу в описі під цим відео. Наступна баночка.
<laughs> Взяла заради цікавості від бренду Force Factor. Це перша моя покупка від цього бренду. Ось такий комплекс для зниження ваги ProBioSlim. Цей комплекс обіцяє нам покращити наше переварювання, перетравлення їжі, спалювати жири і що ми будемо втрачати вагу з ним. Давайте побачимо, що тут міститься всередині. Ну, гідратація за допомогою електролітів у нас буде забезпечуватися, лактопробіотики, зелений чай, кофеїн, ну, такі енергетики, як можна так їх позначити, назвати. Приймати треба 2 капсули зі сніданком і 2 капсули з обідом. Так, давайте подивимося на склад. Вітамін С 100 мг, кальцій, тіамін, рибофлавін, ну, це групи Б вітаміни, ніацин, В6, В12, магній, хлорид, ну це калій, содіум хлорид. Не знаю, що це, і потасіум, знов таки калій. Ну і якийсь тут супербленд, зелений чай, екстракти, кофеїн, ківі, фіг, папая. От. Ще кокосова вода, електроліти. Коротше, спробую, потім розкажу вам. Тому що триває моя така, ну, не дуже потужна, але боротьба з зайвою вагою. Дещо вже маю, що вам сказати з цього приводу. Чекаю, коли у мене вже закінчаться баночки десь за тиждень. І поділюся з вами своїми находками, як же ж нам з вами, дівчата, втримувати гарну вагу. От, ну, iHerb нам в цьому допоможе, сподіваюся. І остання моя покупочка в цьому замовленні зі знижечкою був ось такий крем від бренду Idealove. Теж його, цей бренд вихваляють. За 5 з чимось доларів 30 грамів. Був такий крем з суперферментами для шкіри навколо очей. Я цим кремом збираюся користуватися для всього обличчя, тому що, як показав мій досвід, 30 грамів ви ніколи під очі не використаєте, а для всього обличчя чому б і ні. Тут у нас ферменти якісь, пептиди, кераміди, пантенол, гіалуронова кислота, В общем, тут формула збагачена цими всіми активами, які додають пружності, зволожують і еластичності додають шкірі. Ось такий склад з пептидами. Думаю, що хороший крем. Хоча, за моїм досвідом, пептиди – це така штука, що ви не помітите відразу ніякого результату. Але якщо мені буде комфортно користуватися цим кремом, я вже буду вважати, що це вдала покупочка. От. Я в інфобоксі залишу посилання на свою реферальну силочку. Да? І якщо ви захочете щось замовити з iHerb, то, будь ласка, використовуйте її, щоб отримати свою знижку. Ну, а я вам дякую за увагу і прощаюся до нових відео. Всіх обіймаю, всім пока-пока.